Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 34 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок більшість монет зелені, після росту ефіруму в першій половині тижня. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Pepe, Uni, Lido та Ondo. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 75. Знизився на один пункт в порівнянні з минулим тижнем, і зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 35. Знизився на 2 пункти в порівнянні з минулим тижнем. Зараз ще не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. На початку тижня BITCOIN показував стрімкий ріст. Ціна доходила до 71 тисячі. Відбувалося це на фоні новин по прийняттю Ethereum ETF. Після схвалення ETF ціна скоригувалася і зараз перебуває у флеті. Останні декілька днів BITCOIN вже два рази протестував білу трендову лінію як підтримку і відштовхнувся від неї. Скоріше за все, ціна буде консолідуватися в районі 67 тисяч, 69 тисяч ще декілька днів, а вже потім буде ріст вище 70 тисяч. Індикатор Stochastic RSI напрямлений на зниження, але є ознаки формування розвороту лінії в напрямку росту. По MACD також сигнал на зниження, запас для зниження ще значний. Домінація BITCOIN знову виросла після пробою білої трендової лінії на фоні росту ефіруму в першій половині тижня і зараз повернулася назад вище неї. Таким чином, даний пробій вкотре не підтвердився. Зараз показники на рівні 54,4. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелів. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео.
На цьому тижні змін з портфелем я не проводив. Портфель повністю сформовано і залишається тільки чекати, коли монети покажуть результат, і можна буде зафіксувати частину профіту. На цьому етапі циклу я вже відмовляюся від стратегії фіксувати тіло інвестицій при рості монет на 100% і буду фіксувати монети частково по мірі їх росту. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував тільки дві монети – Starknet та Meme.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте розглянемо графіки даних монет. Перший графік монета Starknet. Багато інвесторів вже розчарувалися в даній монеті, але я вважаю, що зараз іде саме вимотування часом. І коли більшість вже продадуть, то Starknet покаже сильний ріст. Від свого локального піку монета знизилася на 53%. Найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі 40 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі. Наступний графік монета Meme. Ситуація схожа до монети Starknet, також нова монета і також сильно знизилася. Як на мене, все це певна зона накопичення. Від свого локального піку Meme знизилась на 52%. Найближча зона супротиву знаходиться на 3,2 цента. Найближча зона підтримки знаходиться на 2,1 центі. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиція в монету Starknet збільшиться до 700 доларів, просадка становить 19%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадкою прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету Meme збільшиться до 300 доларів, прибуток 12%. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень збільшився з 38,6% до 43,2%. Давайте поглянемо на топ-5 монет за цей тиждень. Це такі монети, як Ondo плюс 37,3%, LDO плюс 35,5%, Ethereum плюс 19,2%, BIM плюс 11,5%, STG плюс 10,2%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в групі для спонсорів каналу та групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.